Я всіх вітаю і сьогодні пропоную вам легкий майстер-клас по в'язанню ось цієї чудової пов'язочки. Якщо вам подобається така пов'язка якраз саме на весну, то приєднуйтесь до в'язання.
Для в'язання пов'язки на весну я обрала ось таку гарну пряжу. Мова йде про Gazzal ікс ель Baby Cotton, де в п'ятдесяти грамах сто п'ять метрів. Виробник рекомендує в'язати гачком три-чотири спицями чотири чотири з половиною. Але так як це виріб на голову, хоча ми будемо в'язати доволі плотним узором, я обрала спиці на пів розміру рекомендованого менше три з половиною. В складі цієї пряжі п'ятдесят відсотків акрилу і п'ятдесят відсотків бавовни. Як на мене, для весняної пов'язки саме те. Набираємо необхідну кількість петель. Кількість петель повинна дорівнювати ширині вашої пов'язки. Просто якої ви хочете ширини. Я набираю двадцять чотири петлі. Петлі повинні ділитися на два. Обов'язково все залежить від необхідної для вас довжини. Набираємо класичним методом. Після того, як ви набрали необхідну кількість петель, розпочинаємо в'язати перший ряд. В першому ряду я завжди обов'язково пров'язую кромочну петлю. Тільки в першому ряду. Далі ми будемо його, цю петлю кромочну, з вами знімати. Тепер в'яжемо одна лицьова петля, нитка перед роботою, і знімаємо петлю, як при в'язанні виворотній петлі. Зняли. В'яжемо лицьову петлю, нитка перед роботою, зняли виворотню петлю. Лицьова, зняли, лицьова, зняли. І таким чином ми з вами в'яжемо до кінця ряду.
Кромочну петлю останню ми пров'язуємо лицьовою за передню стіночку. Ось такої ширини має бути наша пов'язка. Якщо ви хочете вужчу, то набирайте менше. Якщо ви хочете ширше, то набирайте більше петель. Розвертаємо полотно, в'яжемо другий ряд. Знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо лицьову, виворітню знімаємо. Нитка перед роботою. Пров'язуємо лицьову, виворотню знімаємо, нитка перед роботою. І так в'яжемо всі наші ряди. Лицьову ми пров'язали, виворотню зняли, нитка перед роботою, перед петлею. Пров'язали, зняли. Ось такий кромочну зняли, лицьову пров'язали, нитка перед роботою. Цей малюнок ви продовжуєте в'язати на необхідну висоту, тобто висота повинна дорівнювати об'єму вашої голови. Пам'ятайте, що пов'язка не повинна бути повністю того об'єму, а трішки тугіша, аніж вам потрібно для об'єму, щоб вона не спадала з вашої голови. У вас буде малюнок з двох сторін однаковий. Ось одна сторона, ось друга сторона. З обох сторін буде однаковий малюночок. Тут трішки тільки відв'язано, тому нічого страшного. З вами зустрінемося після в'яжемо необхідну кількість рядів для нашої пов'язки.
Друзі, я маю надію, ви вже встигли відв'язати потрібну довжину пов'язочки. Для себе я вив'язала п'ятдесят чотири сантиметри. Це я виміряла обхват своєї голови і відняла два сантиметри. Ось таким чином виглядає моя пов'язочка. Ось вона потрібної нам довжини. В ширину вона у мене десять сантиметрів. Ви можете робити будь-яку ширину в залежності від вашого бажання. І тепер наша з вами задача закрити петлі. Що ми будемо робити? Закривати петлі ми будемо звичним для всіх методом. Для цього ми пров'язуємо дві петлі разом, підхватуємо Пров'язали, повернули на спицю нашу петлю пров'язану і знову. Тут немає ролі, як ви закриєте петлі, як вам зручно, так і закривайте. Це саме простий спосіб. Він, звичайно, буде стягувати полотно, але в нашому випадку то не важливо, тому що ми зараз, це буде наш невеличкий шов, який ми сховаємо з вами. Якщо ви, як і я, в'яжете пов'язку з напівбавовни, то, на, то я вам рекомендую бути уважними при закриванні петель, тому що ниточка розслоюється і щоб ви ніде нічого не пропустили. Ось так. Закриваємо останню петелечку, відрізаємо довгеньку ниточку, бо нам треба пришивати. У мене це залишок, тому я не жалкую, відрізаю скільки потрібно. Якщо навіть і залишиться, то не має нічого страшного. Ми з вами ось так от відрізаємо. І тепер що ми робимо? Тут трішечки воно так витягнулося, ну тут теж не страшно, бо ми зараз це все сховаємо і ви побачите самі. Тепер ми вдіваємо голочку в ниточку нашу. Ниточку в голочку. Боже, що ж я сказала? Стільки дійшло, як кажуть. Так, відкладаємо трішки в сторонку і складаємо наші дві половиночки на, на навпіл. Ось так, трішки підправляємо. І цю ж саму половинку також. І тепер ці дві половиночки отак от ви заводите між собою. Ось таким чином. Щоб вони були складені гарненько. Ось так, бачите? І зараз ми будемо зшивати. Дуже важливо, щоб під час зшивання були підхвачені всі чотири половинки. Тобто зараз я введу голочку, ось так, ось так і ось так. Це дуже важливо. Продіваємо. Я підхоплюю за перші петлі. Дивлюсь уважно, щоб ніде нічого не пропустити. Всі чотири половиночки. Так само робите і ви. За всі чотири Всі-всі петелечки краще підхватити. Ось так чином. Ось такий в мене вийшов шов, Іван, у вас він має вийти таким самим. Не знімайте голочку, потрібно буде сховати кінчики. Це, я вже думаю, ви зробите самостійно, а я вам покажу все, що вам треба, це просто розвернути вашу пов'язочку на лицьову сторону. І ось така у нас краса з вами вийшла. Всім приємного перегляду, всім маю надію, вам все сподобалось. Дуже було зрозуміло. Дайте знати, чи будете ви в'язати таку пов'язку, бо мені дуже гарно і до вподоби. Вона мені дуже-дуже до вподоби.